Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні у нас на черзі тема розділ «Макети та шаблони» у конструкторі, який відкриває нам безмежний потік творчості на полі дизайну. Зліва в конструкторі вас зустрічає меню елементів. І сьогодні ми спробуємо розгадати та розкрити два верхніх розділи – макети і шаблони. Як їх використовувати, коли вони потрібні та що таке кожен з них. І так, почнімо. Розпочнемо з розділу «Макети». Це ваші унікальні проєкти, створені з власної уяви та креативу. Макети – це ваша персональна творчість, яку ви можете редагувати та зберігати. Якщо ви працюєте над макетами для різних продуктів, наприклад, візиток, фотокниг чи фотопостерів, вони всі знаходяться в окремому списку «Мої макети». Це дуже зручно. І отже, як створювати макети? Є два способи. Ви можете взяти готовий дизайнерський шаблон та вдосконалити його за своїми побажаннями, або розпочати створення макету з чистого аркушу. А зараз давайте поговоримо про розділ «Шаблони». Це справжні помічники для нас. Шаблони – це готові заготовки, які ви можете використовувати для своїх макетів. Редагуючи шаблон, ви зберігаєте його в особистому кабінеті, та зміни відбуваються саме в макеті, а не в самому шаблоні. Важливо знати, що макети зберігаються в особистому кабінеті рівно місяць. Якщо ви плануєте тривалу роботу над проєктом, обов'язково збережіть його на своєму комп'ютері, щоб в будь-який момент продовжити працювати над ним. Також не забувайте, що зміни та редагування макетів можливі лише в конструкторі. Одна з найкрутіших функцій – можливість ділитися своїми макетами з іншими користувачами. Ви можете обрати рівень доступу, чи дозволяти лише перегляд, чи додатково дозволити редагування. Таким чином, ви можете працювати спільно над проєктами та надавати можливість іншим вносити свої ідеї. Якщо ви вже заповнили шаблон і вирішили змінити його на інший, не хвилюйтеся. Ваші тексти та картинки збережуться в новому шаблоні. Це дуже зручно. Коли ви редагували багатосторінкову продукцію, таку як фотокниги, і не хочете втрачати свої дані. Таким чином, шаблони – це наші незамінні помічники та вірні творчі спільники, які завжди готові підтримати наші ідеї та сприяти розвитку. Але це ще не все. Я запрошую вас перейти за посиланням в описі цього відео. Там вас чекають додаткові матеріали, корисні поради та відомості, які нададуть вам додаткову впевненість. Не забувайте про лайки, якщо вам сподобалася ця інформація. А якщо у вас є запитання або враження, поділіться ними в коментарях нижче. Так що, дорогі друзі, нехай ваші макети завжди блищать креативністю, а шаблони слугують вам невичерпним джерелом інспірації.